Сьогодні на базі Ізмаїльського агротехнічного фахового коледжу рятувальники провели профілактично-показові заходи з метою навчити дітей правильно діяти у разі виникнення надзвичайної ситуації, а саме пожежі. За легендою, за нашим задумом, в приміщенні закладу навчального виникла пожежа. По всім правилам людей евакуювали на вулицю. Лише двоє залишились в приміщенні. Для того, щоб врятувати людину з першого поверху, рятувальники проклали ланку ге де зе ес, одягнули апарати захисту органів дихання та зору та зайшли в приміщення і врятували людину. Далі рятувальники виконали бойове розгортання. Вони проклали пожежний рукав і продемонстрували студентам, як на пожежі через пожежний рукав з пожежно-рятувальної машини йде подача води на ліквідацію пожежі. Кожний зі студентів мав змогу потримати пожежний рукав, ствол, направити його на умовну пожежу і відчути себе справжнім рятувальником. Також ми не змогли не продемонструвати, як необхідно гасити пожежі все ж таки первинними засобами пожежогасіння. Ними можна скористуватися для того, щоб загасити тільки-но виникшу пожежу на початковій стадії. Тому під час теоретичної частини ми розповіли студентам, які класи пожеж можна загасити порошковим та вуглекислотним вогнегасником, розказали принцип їх дії, будову вогнегасника та на практиці кожен зі студентів мав змогу скористуватися вогнегасником для ліквідації умовної пожежі.
Сьогодні в Ізмаїльському фаховому агротехнічному коледжі відбулася подія. До нас завітала служба порятунку сто один Ізмаїльського відділу, яка провела навчання з пожежної безпеки, з мінної безпеки. На цьому заході були присутні понад сто вісімдесят студентів та викладачів, які дуже уважно слухали та отримали інформацію з того, як себе вести під час мінної безпеки, з того, як себе вести, якщо виникла пожежа. Також було здійснено дзвінок до служби сто один. Студенти побачили, як це все відбувається. Потім було врятовано людину з задимленого приміщення. І наприкінці ми всі побачили, як треба користуватися вогнегасником. Студенти наочно могли цим скористатися. Дуже дякуємо службі порятунку сто один за такий гарний навчальний захід.